Вітаємо! З вами знов територія здоров'я HealthSpace. Останнім часом значно зросла кількість людей, особливо жінок, які звертаються зі скаргами на випадіння волосся. Євгене Михайловичу, скажіть, будь ласка, чи може це бути пов'язано із дією реалій сьогодення, що насичені тривогою та стресом?
Доброго дня, дякую за питання, Руслан Олександрович. Так, на жаль, ми зараз знаходимося тривалий вже час, вже більше двох років, майже, майже два роки. Ми знаходимося в стані стресування і не тільки фізичного стресування, бо стрес саме просто фактор дії на організм, це його відповідь наша. І є фізичне навантаження, це також буде стресування для організму, але негативні більш наслідки мають психоемоційне стресування, тобто його дія. І під час тривалих стресувань, не коли короткочасно, наприклад, ми злякалися або там шарахнулися, вибачте за таке слово, від гальма поряд проїжджаючого автомобіля, а коли йде тривале стресування, йде спазмування судинок. І люди знають вже начитані в інтернеті, що під час стресування піднімаються гормони стресу, це пролактин, кортизол, норадреналін. Вони руйнують все те, що потрібно їм для того, щоб організм дав відповідну реакцію. І тривале стресування може призводити і буде призводити, по-перше, до поліорганної недостатності, тому що під час тривалого стресування відбувається спазм маленьких капілярів. Це нам нагадує то захворювання ковід, яке ми вже пройшли, коли капіляри перестають доставляти поживні речовини до органів, і відповідно порушується робота системи, і весь організм починає працювати менше, менш активно, бо у нього нема тої доставки логістичних ланцюгів, які допомагають йому надавати стільки енергії, скільки потрібно. Внаслідок цього під час тривалого стресування капіляри спазмуються, волосинка починає не отримувати харчові речовини і починає інволюціонувати, тобто починає прискорено змирати. Ми можемо все, що зробити, це направити дії на підшвидшення відновлення організму. Але якщо волосинка вже вмерла, вона буде викочуватись, і зараз під час стресування це дуже має велику кількість, я спостерігаю на своїх прийомах, що і немає залежності від гендерного, від віку, дуже багато людей звертаються щодо випадіння волосся, тому що волосинка зростає на сантиметр півтора на місяць, тобто активні процеси енергетичних затрат в неї достатньо великі, а якщо харчування недостатньо, вона перша, одна з перших ознак починає на це реагувати.
А скажіть, будь ласка, які зміни з боку шкіри та волосся, окрім його випадіння, можуть бути пов'язані із дією хронічного стресу?
Ну, хронічний стрес, це, по-перше, буде і накопичення недоокислених продуктів, тобто токсичних речовин, які отрують саму клітину, і клітина буде намагатися з нею боротися. Коли люди вживають антиоксиданти, вони полегшують свій стан і вони швидше відновлюються. Щодо шкіри, в нас повністю по площі шкіри в нас є рецептори до гормонів стресу. І коли людина перехвилюється, перенавантажиться, воно може буде призводити, призводити навіть до появи таких висипів, як акне, шелушіння шкіри внаслідок спазмування судин, внаслідок порушення засвоєння мікроелементів, тому що в нас спазмуються судинки не тільки у шкіри, в нас спазмуються судинки повністю по всьому організму. Внаслідок, ми знаємо такі ознаки: перестресував, починає боліти шлунок, починає порушення шлунково-кишкового тракту, в когось діарея, в когось навпаки закрепи відбуваються, зниження апетиту або навпаки підвищення апетиту, потяг до солодкого, порушення сну, які відбуваються потім ще й порушення гормонального фону. І це все разом може впливати на стан організму і на висипання, на лущення шкіри, на випадіння волосся, на зміну тиску, на обмінні процеси. Це достатньо такий поліф-, поліфакторний момент, який впливає на наш організм.
А скажіть, будь ласка, а наскільки довго може тривати відновлення стану шкіри та волосся у разі усунення стресового чиннику?
Дякую. А, а, відновлення буде залежати від тої резистентної системи, яка має організм. М-, м, ну, скажімо так, молоді люди, вони більш швидше відновлюються. І це залежить ще від е, допомоги пс-, психологічної, коли сама людина починає себе витягати. Більш похилі люди за віком, вони вже не мають такої ресурсності. І ви також на прийомі бачите, що в когось загоїться все добре, наприклад, якщо там хірургічне втручання або навіть там вірусні захворювання, хтось переносить на ногах і майже не помічає, хтось достатньо має великі потім наслідки і побічну дію від основного захворювання. Тому в середньому для відновлення волосся, як я помічаю по своїй практиці, в середньому десь півтора-два місяці починає перші ознаки. Три місяці буде вже більш-менш, е, повна картина. Але це можна визначити тільки знаючи, від чого ми відштовхуємося, бо всі люди різні. І підход до лікування може бути, е, однаковий, принциповий, але підхід до кожної людини повинен бути індивідуальний.
Але якщо а, неможливо усунути стресовий чинник, як, власне, напевно, у а, тих реаліях, в яких ми сьогодні живемо, то яким чином можна протидіяти тим проблемам, про які ви говорили?
Ну, по-перше, ми ніколи не зможемо убрати той чинник, особливо, ну, скажімо так, ракетні прильоти, намагаються наші, слава Богу, е, військові це зробити, ліквідувати, але все рівно ми отримуємо цю інформацію і ми бачимо, як воно відбувається фізично і фактично. Тому ніколи ми не зможемо забрати ем, е, фактор самого стресу. Єдине, ми можемо від-, змінити свою реакцію на той фактор стресу. У нас завжди будуть фактори впливу, які для нас більш чутливі і менш чутливі. Тому на своєму прийомі я намагаюся людям пояснити, що по можливості не так бурно, не так гарячувати, гарячкувати, по можливості переключитися. Це один з моментів впливу. Другий – це в залежності від того, як людина себе підтримує. Наприклад, чи нема дефіцитних сит-, е, станів, чи вона висипається, хоча при таких обстрілах і в залежності від роботи людина може спати по-різному і порушується сон. Особливо, якщо люди зараз багато працювали до війни і зараз вони працюють дистанційно, в них змінюється режим сну та відпочинку, змінюються харчові звички, і це все також буде впливати на компенсаторну реакцію організму.
Мгм.
Далі. Тому хто як доглядав, але можна зробити попереднє обстеження в залежності від скарг, порадити в залежності від дефіцитів, корекцію зробити і спостерігати в динаміці, що потрібно відкоректувати надалі. Таким чином, за пару місяців можна навіть визначити так названі слабкі місця і наділити цьому більшу увагу.
Дуже дякую за ваші відповіді, Євгене Михайловичу.
Будь ласка.
Безумовно, про вплив дефіцитних станів та належного харчування на здоров'я шкіри та волосся ми поговоримо у наших наступних відео.
Дякую.
А поки просимо вас залишатися з нами та тримати руку на пульсі разом із HealthSpace. На все добре!
Будьте здорові.